Вітаю вас! Пропоную обговорити і обговорити, скажімо так, розумно, без хайпу, без всіх мемів, ордер на арешт путіна. Тому що я розумію, дуже багато емоцій, дуже багато крику. О, арештують, не заарештують, наш. Ні. От це ми відкидаємо. І я хочу зробити відео, де просто розібрати. От дійсно, наскільки цей ордер на арешт допоможе Україні перемогти і наскільки може завадити нашій перемозі. Тому пропоную таке відео, ну, скажімо так, розумне, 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 розумніше нікуди. Але виключно для спонсорів мого каналу. Тому що тут хайпа не буде. А ви самі знаєте, що для спонсорів робиться відео, де нема хайпа, а є тільки розумна бесіда. І розповідаються факти, ну, відомі, трішечки інсайт. <laughs> Зрозуміло. Так що, якщо ви не спонсор мого каналу, там є кнопочка спонсорство, тисніть. Ну а для спонсорів <clears throat> починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.